Це вам, орки погані, за Вінницю. Вогонь!
Міні-градики для Зе Се У від вінницьких майстрів. Місцеві волонтери поставили на потік виробництво систем залпового вогню на звичайних пікапах. Перше таке авто інженери зробили разом з одним із захисників, якому належить ідея. А далі понеслося. Волонтери підганяють пікапи, а хлопці полюють на трофейну зброю. Такі градики мобільні, мають пристрої для наведення, дальність польоту до двадцяти кілометрів. Стріляють ракетами від Б М двадцять один «Град», а завдяки швидкості авто невловимі для ворога.
Прицільний вогонь може вести десь приблизно там на шістнадцять-вісімнадцять кілометрів. Ось розліт ракет дванадцять-п'ятнадцять метрів максимум. Вона наводиться, має свої прицільні пристрої.
На фронті працюють уже шість таких бешкетників, які наробили чималої шкоди окупантам. І відомі випадки, коли ними воїни знищували скупчення бронетехніки росіян. Винахід наскільки сподобався захисникам, що у майстрів постійна черга на замовлення. Тому десять волонтерів невтомно чаклують, аби створити за місяць одну бойову машину.
Тут двадцять метрів дроту. Коли там вже військовий приїхав, може поставити машину, вийшов, включив живлення в салоні, підходить, відходить від машини двадцять метрів, так як дозволяє дріт, і тоді вже відкриває тут ці кришечки і працює.
Перерву роблять лише під час вимкнення світла. А готове озброєння передають військовим безоплатно.